Доброго дня. Ось приїхала, ну, дуже цікава. Дуже така і в кольорі, і в комплектації, і по технічних характеристиках. На 61 кВт запас ходу в неї 400-450. Це Chevrolet Bolt. Приїхала ціла абсолютно з Норвегії, з швидкісним портом зарядки, з камерами 360, з двома комплектами гуми, на шкіряному салоні, на підігрівах. Отакий комбінований тут, бачите, як торпедка така комбінована, світла сіра і темна сіра. І салончик такий самий. Ось задній ряд. Так виглядає. Підігріви керма. Машинка чистенька. Машина, зараз я гляну, 95 тисяч пробігу. Килимки два комплекти. Синій металік, ззаду USB-шні роз'єми є. Отакий другий комплект дисків на зимі стоїть. Зараз покажу. Ну, ось оптика, бачите. Ви їх багато бачили на дорогах. Ось тут дві камери з замивачкою навіть. Отакий комплект оригінальний ще літньої гуми. Ну, достатньо на сезон так точно вистачить. Кому як хто їздить, а може і на два. Ну, така цяця приїхала. Цікава, це комплектація з релінгами, з камерами. Отак. Ну, нагадаю, у нас є електромобілі різні-різні по бюджету і по комплектації, і по наявностям. 60-70 електромобілів від 5 тисяч далі і вгору. Є і Йоніки, є і Кони, і Ніра сьогодні приїде. Так що, ну і отакий отут болтик приїхав. Ціленький по кузову в рідній фарбі. Це не Америка перетоплена. Але отака цікава машинка на кожен день. З швидкісним портом можна куди хочеш їздити. Швидких зарядок у нас вже купа куп. До речі, показую контакт. <clears throat> Не за всі гроші. Авто в описі буде ціна або на заставці до цього відео є ціна. Я не кажу, бо ціна може змінюватися трошки, я вже на відео не кажу це. Буде в описі ціна, яка може мінятися. Але, ну так. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. І нагадую, що це останні 11 місяців. Зараз от, яке там 8 лютого, вже менше 11 місяців на електрифікацію вашої родини, бо приберуть пільги на ПДВ і на мита. Буде на 30% десь все дорожче електричне. Так що В Києві автосалон, вулиця Павла Усенка, 8. Звертайтесь. Гарного дня ще раз, бережіть себе.